А ви, як бачите, нас у студії стає більше і більше. І це неймовірно, бо гості приходять до нас, і ми маємо дуже неймовірне спілкування, приємне. Дуже дякуємо, що ви поряд з нами.
Давай, оголошуй прям так, щоб було гарно.
Сьогодні з нами в гостях неймовірна Галина Угольникова. Маленькі оплески від нас. Дуже дякуємо, що поряд з нами.
Дякуємо, що прийшли до нас. Дуже нам з вами приємно познайомитись. Ми дуже любимо, коли до нас приходять щось готувати, <laughs> тому що я тоді тут не одна мучусь.
Да, є маленький нюансик, що так смачно воно все запашне, таке так пахне, що ми потім гості уходять, а ми тут сидимо і думаємо,
І мучимось.
А воно вам пахне і пахне, да?
мучимося. А воно пахне, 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 просто неможливо.
Так.
Вітаємо вас. Що ми будемо робити сьогодні, скажіть, в двох словах?
Ну, яка у вас тема? Тема ж у вас.
Ми про забобони кажемо.
Про традиції, ну, забобони, традиції і сімейні традиції.
І сімейні традиції, так.
Ми про все сьогодні говоримо таке.
Ну, давайте тоді, як традиційне сало, так? Давайте зробимо бутерброди з салом.
Українське.
Так.
Угу.
Ну, я люблю такі закуски, ну, бутерброди, профітрольки, там, тарталеточки.
Угу.
І, как бы, начнемо з сала.
Так, взагалі, да, я з задоволенням, я тут буду просто підкрякувати трошечки.
Ти будеш під'їдати, так?
Да, якщо можна. Але а взагалі в родині у вас є якісь традиції? Може щось готувати, щось робити, якась традиція?
Ну, все якось, ну, готувати у нас всі люблять в родині.
Так, всі.
Всі, я, і мати, і брат, ну, всі.
Всі готують.
До речі, у вас брат же ж актор відомий український.
Да. Да.
Він встигає ще й готувати?
Він готує так теж.
О!
У нас всі готують.
Так.
Так, а підходьте трошечки ближче до мене, аби ми...
А якщо не до готування, взагалі до традицій, які традиції 100% підтримуються, наприклад?
Ну, збиратися на Новий рік і на Пасху всі разом.
Обов'язково, так?
Обов'язково. Ну, приїздить брат до нас і, ну, або ми їдемо туди, коли як у нас.
Може вам допомогти щось?
Угу.
Ну, можете порізати поки що.
Я буду чимось корисна. Наскільки треба тонкі або не дуже тонкі?
Ну, середні такі по пів...
Отак?
11 міліметрів.
11 міліметрів.
Нормально влаштовує?
Да.
Сереж, зараз я тобі передам...
Я мовчу, ти бачиш, я мовчу. Я плекаю маленьку надію, що звук не добігає до тебе. Я щось кажу, воно до етеру йде, а до тебе вже не добігає.
Ні, Сереженька, до мене все добігає.
І, до речі, так я вже підглядаючи до сценарію, скажу, що, кажучи взагалі про брата, знаю, що любили готувати вареники з бабусею, так чи ні?
Да, з бабусею у нас всі готували вареники.
Так?
А які у вас найулюблені варенички?
Всі. У мене з картоплею і з засмажкою.
О, аж пішов такий смак десь.
Це бабуся так у нас так. Ну, бо з бабусею всі ліпили вареники. А Андрій, так як більше часу проводив у бабусі вдома, він, ну, взагалі там з бабусею все робив.
Угу. І що, збирались, ліпили самі, готували?
Так, я думаю, поки достатньо. Всі ліпили, да. І мої діти, ну, старша донька теж ліпила, ну, з бабусі вареники. Молодші вже наші, не моя, не Андрія, не застали бабусю.
Не ліпили, так?
Угу.
Угу.
Зараз вони ліплять зі своїми бабусями.
Скільки родина ваша може наліпити за годинку?
Ну, ми ніколи не рахували. Ми ж любимо.
Ну, багатенько.
Ну, так.
Це Сергійко просто уявляє, що всі як починають ліпити вареники чи щось готувати, такі таймер засікають. Ми тут зараз на майстер-шефі, прийде Ектор, скаже на балкон.
Да-да-да.
Ну, просто в родині, коли спілкуєшся, да, за часом не слідкуєш, бо це було.
Ну, звісно.
Ми з Андрієм часто дуже в дитинстві, ми були маленькі, нас навчила жіночка, там, ну, сусідка була, вона працювала на кондитерській фабриці.
Ага.
І вона нас навчила готувати торт «Пташине молоко».
Можна я вас на секундочку?
Ой, класяк.
Вау!
Натурально, ну, так як по ГОСТам тоді було.
Угу.
І ми от, ну, десь мені було років 13, ну, десь з 95-го, з 96-го року ми з Андрієм вдвох готуємо цей торт. Я робила все.
Ви кондитери професійні майже вже.
Я робила все, ну, я працюю, ну, я цим займаюсь так.
Ну ні, ну на той момент.
А Андрій завжди взбивав білки,
Допомагав, так? А.
Так, це ж.
і це його була така, і от це його фішка була у них. Як коли він їх збивав, то торт получався у нас неймовірний чомусь.
Давайте я вам допоможу.
Ну, круто. А от до цієї страви, скажіть, то з хлібчиком зрозуміло, а як суміш зробити правильно?
А суміш на м'ясорубці з
Сало?
Так, а що туди
чесничком, з укропчиком.
Сало.
взагалі головні інгредієнти, окрім сала?
Сало, чесник, кріп. Сало солене просто я беру завжди.
Ага.
Угу.
Через м'ясорубочку пройшло все, як така суміш, так перемішали.
А ви від мене дуже далеко не відходьте, тож наші глядачі вас не побачать.
Я загубила оселедець.
А то я його сховала від вас.
Бо треба
Давайте ще трошечки. Давайте ми з вами поміняємось, може? І я вам буду подавати.
Ага, я туди нічого не буду доставати.
Я вам буду все подавати.
А що до оселедця?
А до оселедця це також зараз, ну, я так думаю, що це українське, мабуть.
Оселедець буде?
Ну, оселедець з
Угу.
О, я переб'ю вас.
картоплею.
Ми ж спілкувались, скажи, історики до нас приходили в гості, і ми питали, чим взагалі харчувались козаки запорізькі.
Зараз Сережа розкаже. Так. І давайте я вам подам.
А ми якось до того, я все про то сало, сало, ну як, воно так склалось стереотипом, що завжди це було саме так.
Добре.
А історик нам каже, жили завжди козаки біля Дніпра, то риби було досить багато. І дуже великий такий пласт харчування саме з рибою пов'язаний. Тому оселедець, ми вважаємо, це чітко під нас підходить.
Ну, будемо вважати, що це українське. А я там зараз візьму, бо довго розказувати буду.
А що ви думаєте, важливо родиною збиратись взагалі?
Так, мені це дуже подобається. Ми крайній Новий рік перед війною, ми взагалі на Новий рік зібралися майже всі родиною.
Угу.
У нас там і, ну, святкування, спілкування.
Бо і спілкування, і взагалі це.
Ми 3 дні чи 2 дні ми всі разом були. Ножички можна мені?
Бо є родини, які ну, роз'їхались, хтось по роботі далі поїхав і так далі, і вже не бачаться досить довго, і наче, ну все, немає часу, немає часу, немає часу.
Ну, нам, дякуючи моїм батькам, у нас все дуже, ну, ми дуже дружні.
Угу. Угу.
Нас так виховали, що ми друг за друга ми стоїмо горою.
Це така теж традиція, мені здається.
Ну, як правильно.
Ну, традиція, не традиція, ну, так нас виховали.
Ну, родина має бути родиною, звісно, так.
А я такі бутербродики пороблю, да?
А розкажіть, що ви робите?
А це бурякова намазка.
Угу.
І ми будемо сюди класти оселедець.
Як робили намазку?
А як робили намазочку?
Бурячок, трошки крем-сиру і взбила блендером.
Угу. Так, а все просто шматочками збили.
А бурячок він вже відварений був чи?
Відварений, так.
Угу.
А якийсь, що там додається? Якась приправка додається ще чи ні?
Ні, чесник.
Чесничок для смаку.
Трошечки чесничку.
Тобто у нас чесничок і тут йде, і в бурячок, так?
А у нас все з чесничком.
Чесничок, ти знаєш, він дає, чесник взагалі дає такий апетит неймовірний, коли ти
Ну, це така українська.
Я можна одну візьму?
відчуваєш аромат чеснику.
Звісно. Це ж ваші підставочки.
Це вже будуть ваші.
Я їх розставила. Та ну ви що?
А
Це у нас, це ми чоловік сам робив ці підставочки, тому ми можемо собі дозволити вам їх
Оп. До речі, ну,
взагалі все родиною зроблено.
подарувати.
у нас сьогодні ж п'ятниця 13, це таке, знаєте, день забобонний інколи,
О, я дуже люблю таке.
Угу.
а інколи для когось це навпаки свято. А на свято що роблять? Сюрпризи.
Сюрпризи.
У нас зараз буде в студії такий невеличкий сюрприз.
Так?
О, Господи, я вже боюся.
Так. Не бійтеся. У нас тільки гарні сюрпризи. Ми любимо наших гостей, тому ми їх, якщо і якось збентежуємо, <laughs> то тільки приємно.
То приємно, так?
Да, подивіться, будь ласка, на наш екранчик.
А де?
А от ми позаду.
Ось сюди.
Хо, збентежили. Дайте мені серветочку.
Так, чи чутно нас?
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Де б ми ще побачилися?
Так, ну ми себе чуємо і будемо плекати надію, що ви нас чуєте. Ми не чуємо ж, да, нашого гостя.
Ми не чуємо тебе.
Так.
Ми тебе не чуємо.
Я...
О, так чую.
О, доброго дня, пан Андрій.
О!
Доброго дня.
Дуже раді вас бачити. Ми тут сьогодні вашу сестру трошки експлуатуємо кулінарно. Вчать нас робити смачні закусочки.
Правильно.
І вже розказали, що ви також любите готувати разом з родиною.
Так.
А можна я просто запитаю? Я просто як глядач. Скажіть, будь ласка, чи знайома людина вам на екрані? Я здалеку почну. <laughs> Як споглядати?
Хто це? Хто це?
Знайомо, знайомо.
Це дуже велика приємність взагалі побачитись. Ми розмовляємо сьогодні про традиції, про родинні цінності.
Так, але ну, ми ж маємо все ж таки кожного нашого гостя навіть онлайн дуже гарно представляти.
Так?
Тому ми раді, що до нас на зв'язочок сьогодні зайшов, завітав неймовірний український актор Андрій Ісаєнко.
Вітаємо вас.
Для нас велика честь з вами поспілкуватися сьогодні. Дякуємо, що ви знайшли час для цього, тому що ми знаємо, що у акторів дуже напружений графік.
Навзаєм.
І для нас велика честь.
Так, перейду, щоб глянути. Кажучи про традиції, ми вже трошечки згадали про те, як все ж таки бабуся вчила ліпити вареники з різними начинками. Чи пам'ятаєте ви такі моменти взагалі?
Пам'ятаю вже ж.
Ти він їх більше всіх ліпив.
Розкажіть, як вчились взагалі, може щось про свої такі цікаві ще сімейні традиції, тому що це у нас якраз і тема етеру, ми вже вашу сестру розпитали, але ж ми любимо з усіх сторін дізнатися інформацію.
Сімейні традиції у нас з Галі, наприклад, була традиція робити пташине молоко.
Угу.
Я робив начинку, саме молоко, а Галя робила коржі і допомагала мені
Сироп варити.
ну, з цією начинкою.
Угу.
Там треба просто сироп зварити.
А так, по традиціям, ну, пельмені ліпіть сідали, це з бабусі ще. Я бабусі допомагав робити Наполеон торт. Ну, бачите, я щось по кулінарії більше з рідними. А сам традиція просто зварити борща, якщо хочеш їсти. <laughs>
А зараз на свою родину переносите також ці традиції? Готуєте разом з родиною вдома?
Так, а вже ж, з дитиною зі своєю ми робили бісквіт. Вона сама, буває, допомагає зранку мені робити сніданок, там омлет
Ух ти.
До сніданку.
або ще щось. Пельмені ми разом ліпили теж. Ну, коли є час, то ми намагаємось щось разом приготувати, щось разом якось провести.
Нічого собі.
Ну, якщо стосується кулінарного такого напрямку, то коли разом намагаємось щось разом.
Угу. Кажучи взагалі просто про сімейні цінності, ми з вами про це казали. А чому ми просто це обсудили, хочеться з вами поговорити. Як ви вважаєте, чому це важливо взагалі збиратися родиною? Чому важливо дотримуватись традицій, збиратись на якісь свята, щось разом робити, готувати? Що, який плюс в тому? Це риторичне питання, але просто від вас.
Ну, це як зміцнює, думаю, і родинний якийсь додає ще більше сенсу твоєму життю і родинному затишку, і взагалі, як, не знаю.
Так.
Це дуже приємно проводити час з близькими і з рідними.
Тому що нас так виховали батьки.
І нас так виховали батьки.
От
Тому що ми такі дружні просто і все.
пані Галина не втрималася, так по-родинному підказала.
Не, це до того кажу, що взагалі не всі родини, як я про це казав, так? Але такий взагалі, ми про це говоримо, що родина має бути такою, має бути міцною, має бути разом.
Так, але ж у нас сьогодні, до речі, ще й тема про п'ятницю 13 та забобони. Ми знаємо, що у акторів інколи є свої якісь традиції, забобони, можливо, перед початком зйомки, можливо, просто на знімальній площадці. Які у вас є? Чи є взагалі?
Ну, на знімальному майданчику, мабуть, менше таких традицій. Колись били тарілку перед початком зйомки, зараз вже здебільшого ну, бувають якісь або караваї, або якісь там печиво. От у нас запускали проєкт «Майор Сковорода» зйомки, і там всім роздавали печиво з побажанням, з цитатами зі сценарію. В театрі це Ми збираємось в коло перед початком вистави, беремось за руки, там стоїмо мовчки хвилину-півтори, бажаємо один одному успіху і йдемо грати виставу.
Так. А що вважається поганою прикметою під час зйомок?
Не знаю. Я не знаю, поганої прикмети.
Сергійчику, просто у гарних акторів нема поганих прикмет.
Я з дитинства особо не вірив в погані прикмети, тому що ми колись з командою КВК ще шкільною в молодій гвардії всі хлопці забули туфлі, і ця прикмета, що повертатись не можна. Всі забули туфлі, ми повернулися і прийшли, і зіграли, і виграли чемпіонат України.
<laughs> То, що Катя й казала.
Тому з тих пір я до поганих прикмет
Бачиш, тому що це зруйнували ми сьогодні міфи. Дякуємо, що ви до нас доєдналися, дякуємо, що приділили час. Знаємо, що у вас його 100% в обмаль. Будемо чекати вас у Запоріжжі, тому що хочеться побачитись не тільки онлайн, а й запросити до нас у студію. Ну, я думаю, що пані Галина теж за вами дуже засумувала.
Да, нарешті побачилися.
нарешті побачилися.
Дякуємо. Гарного вам дня та мирного, тихого.
Дуже вам дякую за увагу, дякую за те, що запросили. Навзаєм, навзаєм. Будьте здорові.
Дуже дякуємо. Ой, ладно, ну що, трошки підняли настрій спілкування?
Ну, так, звичайно.
Пані Галина була така зайнята тим, що робила закуски, що там
Так, поки ми там... А розкажіть, що ви вже наробили, хоч в двох
А я
набрав.
словах?
доробила закуски з цим, з бурячком і оселедцем, лучок синенький і кріп.
Так, бурячок, оселедець є, лучок бачу. Так.
А зараз ми зробимо з вами невеличкі тарталет. Ну, тарталеточки можна начиняти чим завгодно, вони
Ну так.
Угу.
всі смачні. Ось, а ми зробимо з красною рибкою і огірком.
А, вам допомогти щось може порізати, почистити?
Так. Оце що?
Це крем-сир.
Так. З нього...
Звичайний крем-сир просто переклала в мішечок.
Так, з нього ми робимо старт цієї страви, так?
Так.
А у вас він тут з якимись травами, мені здається.
Це з грибочками.
З грибочками.
Я такий попався.
Угу.
Ага.
Це у нас секрет рецепту.
Такий попався, так.
Такий попався.
Ну, можна, крем-сир буває різний, так?
Ні, ну мені просто подобається цей. Так, він ж є з різними додатками. Ну,
Ну, то, а якщо, може, там захочуть хтось вдосконалити рецепт чи ще щось, можна ж і замішати самостійно туди якихось травок, так, які ви любите, спецій.
а я ще дуже люблю його взбивати зі сливками, ну, з вершками.
Крем-сир?
Ага.
Да, крем-сир я взбиваю з вершками, він тоді такий, ну, ніжніший трошки виходить. Ну, я взагалі не дуже люблю цей крем-сир, я думаю, зараз одні торти, все, ну, завжди цей крем-сир,
Ну.
Угу.
крем-сир, крем-сир. Дуже багато різних рецептів.
Маскарпоне, так?
Ні, тому просто за маскарпоне вона каже, бо якісь назви мені дає, які вперше взагалі чую в житті, я запитую, і мені Поля десь півгодинки кожен раз розповідає взагалі про життя, як що називається, як що виглядає, щоб було...
А інколи Поля плутає терміни.
Ну, то ж вибачте, все ж таки ми в прямому етері маємо право трошки помилятися, але не дуже страшно.
А до речі, от, так, ми до сімейних традицій. Скоро ж у нас, давайте я вам допоможу, може.
Так, чих-чих, да?
Угу. Скоро у нас Різдво, і все ж таки також різдвяний стіл для кожної родини – це якась така окрема, знаєте, Теж і традиція, і все ж таки підготовка.
Угу.
І що у вас зазвичай на Різдво на столі?
Ну, 12 страв перед Різдво, на само Різдво, а перед Різдвом ми завжди їздимо ну, вітати всіх бабусі, дідусів, і діти розказують стишки, ну, там, віршики, які там вивчили, колядки, чи ж там, чи
Угу.
Угу.
колядки, чи що там воно правильно, я може ошибаюсь.
Угу.
Так, правильно.
Так, а гаразд, а 12 страв. Це які страви?
Ну, вареники і, ну, там якісь салати, узвар.
Так. А які салати?
Узвар?
Да, я дуже його люблю.
Самі робите?
Ух ти.
Ну, з сухофруктів так варимо, такий компотик.
Так, гаразд. Порекомендуйте салат якийсь не важкий дуже в приготуванні. Не знаю. Чи салати взагалі не важкі?
Ну, я дуже, дуже люблю, ну, мені, ну, взагалі мені готування не важке.
Угу.
Ну, я дуже люблю салат, ми його особливим називаємо. Там варена грудка,
Угу.
перчик жовтенький,
Так.
Болгарський, так?
красний помидорчик і сир.
Угу.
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 І це все майонезом, ну,
Угу.
Так. Ну, а як думаєте, яка страва взагалі, страва така основна страва, але яка готується найлегше всього?
і це дуже смачно.
Ну, може, одна з. Що можна швиденько приготувати?
Картоплю в духовці, я думаю.
Запекти з, не знаю.
Так, з м'ясом, там, з сиром.
А з салом можна?
Ось, з салом так. У мене навіть в Тіктоці є така картопелька напополам, кусочок салка і у духовочку.
Що робимо? Картоплина. Не чищена?
Картоплина.
Чи чищена?
Не чищена.
Не чищена, розрізаємо.
Не чищена, напополам.
Ну, помили, розрізали.
Так.
Шматочок сала.
Так.
Закрили бутербродом таким.
Ні, просто на половинку.
Ні? На половинки поклали половинки.
Поклали кусочок сала і поставили в духовку. Можна закріпити його.
Шпажкою.
Так.
Там, чи...
Ну, зубочисткою, воно ж дерев'яне.
Так, ну, зубочисткою. Коли нагрівається духовка, воно, мабуть, пропитується.
Воно пропитується, це сало прожарюється, і прожарюється картопля, яка там під низом, і вона пропитується цим, ну, дуже смачно.
Угу. Якась приправа, цибулька, щось, ні? Не обов'язково.
Ні, я нічого не додаю. Ну, знаєш, що додають?
То вже кожен, хто хоче, собі там може додавати.
Да, ну, знаєш, що додають, дівчата, що додають туди ще цибульку, мені писала дівчина там під відео, що там є цибулька.
Угу. Ні, насправді смачно, виходить, да, аж згадав цей смак.
А до речі, ну я що ще хотіла запитати, окрім сімейних традицій, ага, хватить, зрозуміло, я розійшлась. А ви ще на початку війни готували для військових пиріжки.
Так.
А,
Я з цим навіть навчилася, з цим дрожжевим тістом, я з ним тільки на Пасху дружила.
Угу.
А так мені прийшлось.
в яких обсягах, як взагалі допомагали хлопцям, який фідбек від них був?
Ну, вони ну, дуже, дуже дякували завжди. І ми дуже довго одній бригаді пекли, і жарили пиріжки, і пекли пиріжки, і, ну, все їм так. Завжди у них були пиріжки. Ну, ми робили з мамою десь по 50 пиріжків кожен день.
Ого, ну це великі обсяги.
Ну, це, вони ж кажу, були і солодкі, і жарені, і солодкі.
З якою начинкою? З чим це було? Угу.
Солодкі там і з вишнями, ми в основному з вишнями. Дуже багато вишні було, як війна почалася.
Угу.
У нас в морозилці було дуже багато вишень. От так.
Можна я теж спробую?
Так.
А смажені це чи в духовці?
В духовці, взагалі, в основному в духовці, ну, дуже рідко вони просили смажені.
Угу.
Угу.
Ну, там смажені, то були там картопля.
Ось так
Ні, просто ми вчились, коли в університеті, там виходиш на перерва, була велика перерва, виходили, продавали пиріжки завжди, і це ж, я ж пам'ятаю цей смак, він З того, скажімо, я ж, ну, з такої з юності максимально, да.
З жирком.
Ну, це було.
Ну, не знаю, в мене так не так було. В мене виходиш, купляєш.
Ну, ти вже вчилась, коли замовляти можна було їжу, отак от просто з телефона. А раніше треба знайти було неймовірну жіночку, яка вистояти чергу за цим пиріжечком чи за біляшиком, не знаю, за чим, за смаколиком якимось.
А чи не знайти було ларьочок, да.
І це було дуже неймовірно смачно. А то, що казали про заморозку, взагалі заморозку вдома фруктів чи овочей. Ви заморожуєте вдома якось?
Так, дуже багато. Ну, у мене дуже велика морозильна камера є, я
Що готуєтесь? Що класно заморозити, лишити для себе?
все. І от, наприклад, я останні 2 роки я взагалі не жарю кабачки і сині.
Угу.
Я їх запікаю. Просто, ну, даю спеції, сіль, перець, олійки трошечки, одну ложечку буквально там олійки, все це перемішу і кладу на деко, і кладу в духовку.
Угу.
Вони взагалі не відрізняються смаком від жарених.
Угу.
Ну, це так швидко.
Угу.
У мене от эта фобія була, я не могла, мені не нравилось стоять над ними і жарити їх.
Ну да, так, система.
От це мені прям. А я їх дуже люблю. І от це дуже класно. Этот саме. Я їх напікаю, складаю в судочок і ложу в морозилку, і вони там у мене.
Напікли. Це як напівфабрикат, чи як це називається правильно, я не знаю просто.
Ну так, ну бо якщо їх покласти сирими, вони, ну, кабачки так взагалі вони дуже стікають і, ну, там не з чого готувати.
Втрачають взагалі свої, да, властивості.
Так.
Коли ми запікаємо, заморожуємо, просто ми потім розігріли чи пожарили, чи щось зробили, да, з ними потім, коли готово.
Доробили.
Так.
І все нормально, воно смачненьке.
Ну, так просто розігріли, намазали там якимось соусом, там, либо
Ну, якимось, я не знаю, чи,
ну, аджика.
Угу.
ну, та, таким, та я.
Або аджикою, або майонезом з чесником.
Угу.
І все, і подали на стіл, і все дуже смачно.
Це можна в мікроволновці розігріти.
Їх можна не гріти, а просто розморозити.
І все.
Це ж не гаряче блюдо, так.
Ага.
Сергій ще такий, це я зможу, це я
Що? Мені треба знати все в деталях.
Я ще можу, ну, можу показати, у мене ще є, з чого зробити ще тарталеточки.
зможу.
А ну.
Давайте хоча б одну покажемо, щоб ми вас
Надо там взяти ще насадочку і мішечок там трішки далі.
Так, а що, це з чим?
А насадочка у мене. Це паштет. Курячий паштет.
З чого?
мішечок знайшли.
Ну, куряча печінка.
Так, це ви робили? Чи це як робити?
Так, курячий паштет. Я все кладу на сковородку, лук, трішечки сала, тільки без шкурки.
Так. Угу.
Лук і печоночку.
Угу.
Все накриваю кришечкою, воно у мене там тушиться, ну там хвилин 15-20 до готовності.
Так.
І потім я все перебиваю на блендері і додаю туди шматочок масла.
Так, круто, ну, щоб знали, щоб як готувати.
І ну, я так, як секрет мій, саме дужче вкусно виходить именно з курячої печінки.
Так, треба посмажити, потім перемолити. Ага. Угу.
Інша печінка грубіша, вон паштет такий не такий добрий.
Так, запам'ятайте, будь ласка, куряча печінка, піджарити з сальцом без шкурки, щоб воно там не попадало. Там приправа, понятно, таке блендер, і у нас готовий паштет, а потім такі тарталетки, і все воно готове. Гляньте, як ми поспілкувалися там хвилин 10, глянь, скільки приготували вже.
Оп, як гарно.
Ну, сюди можна там теж огірочком прикрасити, наприклад.
Швиденько, круто. Ми взагалі багато дізналися. У нас така легка освітня програма кулінарна пройшла.
А можна ще, наприклад, візьміть ще одну, зараз ми ще зробимо, покажемо.
Так.
Зараз ми тут чик-чик.
А, ну.
Тут. Сюди сирочку.
Просто я б на вашому місці Полі, звісно, ковбаску не давав, бо вона накрутить зараз рози з цього. Вона вчора вчилась, да.
Рози.
Троянди.
Троянди з колбаски я теж вмію на рюмочку, да?
Троянди так навчилась.
Ні, ми там крутили, просто так закручували
А, ну можна на
Та робила такі
вчора.
рюмочку.
букети, там в квітах все було в ковбасках.
Ну тут можна не дуже прям, не дуже прям.
От да, не надо. Ну, я вчора накрутилась.
Отак. Чик, і все.
Ну глянь.
Гарно як.
То
Ти бачиш, ну круто.
Боже.
тарталетки ці можна начиняти, ну, чим завгодно.
Пані Галина, ви сьогодні просто тут накрили цілий такий стіл. І так швидко.
Та прям там стіл. <laughs>
Ми так швидко не вміємо. Дякуємо, що ви до нас завітали. Дякуємо, що розказали про свої сімейні традиції. Поділилися такими, дійсно, здається, легкими, але багатокомпонентними рецептами, хоча кожен з наших глядачів зможе їх повторити. Будемо 100% раді вас бачити у нас ще.
Дякую велике.
Дуже дякую.
Бажаємо вам гарного дня, мирного неба і щоб ваші родинні свята завжди проходили з сімейними традиціями у теплому родинному колі.
Дякую велике.
Дякую.